Дай Боже здоров'я! Любі друзі, казав мій друг, каже так. Е, кінець року, підсумки, не підсумки, щось можна добавляти, убавляти. Їду до друга в гості, провідати перед Новим роком на своїй машині. Якось так навіялося про роботу, як його працювати, і як я все життя тяжко працюю, щоб щось досягти. А багато хтось жде, що воно все прийде само собою. Нічого не прийде. Принаймні в мене так не вийшло. Батьки мої покійні навчили мене тяжко працювати, привчили тяжко працювати. Так я й працюю до цього часу. Різні роботи виконую. Але дякувати батькам, що вони привили мені цю любов до праці. Дивно так звучить трохи, що любов до праці багато хто не хоче чи не любить працювати, а жити хоче добре, хорошо, шикарно. Ну, якщо у вас так виходить, у мене так не виходить. Через те, любі мої, працюйте, працюйте і щось да заробите. Ходячи на роботу, навряд чи ви щось заробите багато. Таке для існування, для поддержання штанов заробите. А чи заробите щось більше? Та я теж ходив колись на роботу, працював. Такі були періоди в житті. Але потім зрозумів, що треба працювати сам на себе. І, як би сказати, в наступному році або побажаю вам, щоб ви все-таки знайшли роботу, яка вам буде приносити задоволення. А потім буде для кармана теж приносити якесь задоволення. От так. Коротко, працюйте і будемо, і будемо мати і ви, і я, і ми всі. Е, є така приказка, що праця з мавпи створила людину. Ну, я можу додати, і ота праця ту людину зажене в могилу. Тому не забуваємо про відпочинок, допомагаємо хлопцям на передовій, віримо в нашу перемогу, наближаємо нашу перемогу. Всім миру і добра!